Як правильно розподіляти обов'язки сім'ї між чоловіком і дружиною? Поїхали! Актуальна тема. Що ж, одного разу моя клієнтка приходить до чоловіка і каже, значить так, все, вона втомилася прибирати, мити за кимось, щойно прибрала, діти насмітили, чоловік посуд залишив. Вона підходить до нього і каже, значить так, у нас зараз буде стратегічна сесія. Він в сенсі стратегічна сесія, вечір, спати час. А я з роботи прийшла. Він каже, я розумію, я теж з роботи прийшла. Але я втомилася за вами всіма прибирати. Зараз будемо розподіляти обов'язки. Я тобі не попелюшка, а ти не принц. Він такий, в сенсі я не принц. Каже, ну ти не принц. І треба з білого коня принаймні пересісти хоча б на пилосос. Вони посміялися, сіли. Що дуже важливо, гумор, розумієте, вона ж неодноразово вже моя клієнтка намагалася побалакати з чоловіком. І він все таки, не зараз, потім, не хочу, ой, я втомився. Цього разу вона зайшла з гумором, він такий, окей, притисла до стіни, давай розподіляти обов'язки. Вони взяли аркуш, почали писати, і далі було декілька годин сперечань. Чому я маю мити посуд? Він каже, бо я багато років мила посуд, я втомилася. Він каже, ну добре, ну давай хоча б через день. Ти готуєш, я мию, я готую, ти миєш. Вона каже, ти що, готувати вмієш? Він каже, ну яєчню принаймні. З тих пір пройшло багато років. Він не лише одну яєчню вже вміє готувати, і у них, в принципі, все добре в сім'ї. Але розпочалося все з того, коли у неї урвався терпець повністю ходити за всіма прибирати. Знайома ж історія, ви прибрали, приготували, дітей 150 разів помили, але ніхто не бачить цієї роботи, її кількості, ітерації, які ви щодня робите, ніхто не бачить. От якщо щось не зроблено, одразу чого не зроблено? А де мої речі? А чому не прибрано? А чому ще не готова вечеря? Це всі можуть сказати. А скільки разів жінка пройшлася по будинку, помила підлогу після того, як діти розлили 10 разів на неї щось, помила дітей, прибрала, вигуляла, повернула, приготувала, помила посуд, вклала спати і тому подібне. Тобто ми можемо з вами багато часу говорити про те, скільки робиться роботи вдома, яку ніхто не бачить, а і б, її ніхто не цінує. І ще оця є тема, це не чоловічі обов'язки. А що чоловічі обов'язки там? Ну, якщо там, не знаю, картину прибити, кран, значить, полагодити. Слухайте, якось несправедливо. Жінка в день виконує там, ну, умовно кажучи, 150 ітерацій важливих, без яких дім просто буде не дім, а якесь сміттєзвалище. А чоловік раз на півроку цвях забиває в стіну. Ну, це чоловіче. Так ми самі можемо це зробити, їй Богу. І цвяха заб'ємо <laughs> раз на півроку, якщо хтось буде щодня виконувати все, що нам потрібно. Якщо вам подобається це відео, ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну і, звісно, коментуйте, як ви розподіляєте обов'язки в сім'ї. Чуєте цей набат? Важлива тема. І у мене немає мети посварити зараз чоловіків і жінок. У мене є мета розібратися, що не буває жіночих обов'язків і чоловічих. Колись дуже давно, коли ми лише починали будувати стосунки з моїм чоловіком, з яким уже більше 25 років живемо, він мені малював такі, знаєте, кола, креслив навпіл ось так.
Тут писав чоловічі обов'язки, тут жіночі. Заробляння грошей, я теж працювала, якщо що. Заробляння грошей були чоловічі обов'язки. Безпека в сім'ї – чоловічі обов'язки. І далі я, чесно кажучи, не пам'ятаю, бо жіночий список був довший. Він був про те, що помити, прибрати, попрасувати, ну і тому подібне. Да? І цього було багато. Діти, гуртки – це все були жіночі обов'язки. Я така, я не погоджуюся. Ви б бачили вираз обличчя мого чоловіка, він в сенсі не погоджуєшся. Всі ті, хто бояться говорити на цю тему, слухайте, якщо ви не розпочнете це з самого початку, вам просто складніше буде це робити. Я була закохана, юна, страшенно навіжена і трохи дурнувата. І тому, <laughs> мій чоловік мене зараз знімає, так посміхається і хитає головою. І тому я кричала, де? Хто сказав? Покажи мені цей документ, де написано, що отакі чоловічі обов'язки, а отакі жіночі обов'язки. Мій чоловік такий, у мене в сім'ї так було, у моїх сестер так в сім'ї. Я кажу, у мене в сім'ї не так було. Де цей документ? Хто це розподілення зробив? Де законодавство України? Що там має бути ось так написано, що чоловік вирішив, які обов'язки, а жінка погодилася з цим. Не було аргументів мого чоловіка, але він намагався знову, знову і знову продавити оцю штуку. Слухайте, я люблю готувати, я не люблю прибирати, але готувати я люблю, наприклад. І я, звісно, прибираю. Ну, як будь-яка людина, яку навчили це робити. Що саме і мій чоловік вмів робити, і готувати, і прибирати, і тому подібне. Але ось це уявлення, що є якісь окремі жіночі, окремі чоловічі. Коротше, я не здавалася. Пройшли роки. Я вже не пам'ятаю, коли пилосос в руках тримала, тому що це робить мій чоловік. Територія навколо будинку робить мій чоловік, і коли мені пропонує, я кажу, ні, я не хочу. Але у мене є свої обов'язки. Все, що стосувалося навчання дітей, там, і ми якось розподілили їх. І стало нормально абсолютно жити. Один виконує одні, інший виконує інше. Разом побут, разом у нас діти, разом ми ними і займаємося. Чудова історія, так і має бути. Якщо ви неодноразово намагалися поговорити з чоловіком чи з дружиною про обов'язки, пишіть, будь ласка, в коментарях, вдалося вам, не вдалося, вам складно на цю тему говорити, чи легко на цю тему говорити, тому що багато хто жінок жаліється, що їх не чують, що вони розмовляли і нічого не відбувається. А я вам скажу чому. Тому що доти, доки ви це робите, нічого не буде відбуватися. Коли ви перестанете це робити, і поступово хтось почне за вас це підхоплювати, повірте мені, але не через день, не через два. Оце жіноче уявлення, що вони ж помітять той бардак, що їм має бути так же боліти, щоб було чисто. Ні, не болить. І не одразу помічають бардак. І не одразу, я хочу сказати, доходить, що взагалі їх якось це стосується, тому що ця робота робилася. В інтернеті ходить мемчик про столик, з якого щезає брудний посуд, розумієте?
Ось якісь такі приблизно уявлення є у багатьох членів наших сімей про те, що щось кудись щезає, тому що жінка це все робить. Настільки всі до цього призвичайлися, що це якась, ну, начебто непомітна якась робота, яка сама по собі робиться. Припиніть, будь ласка. Я знаю багато історій, коли жінки припиняли щось робити, і за декілька місяців, тижнів, місяців, років все змінювалося на краще. Обов'язки розподілялися, життя в сім'ї ставало кращим. Під цим відео я прикріплю табличку, в якій там розписано купа-купа обов'язків. Роздрукуйте її, будь ласка, почніть там розписувати одне з одним, хто що робить. Якщо вас не чують, розпишіть те, що ви для себе обрали, почепіть на місце і всім скажіть, ви розподіляєте все інше. Те, що я написала, робити буду. Те, що я не написала, робити не буду. І не робіть. І ні. Вдома у вас все буде нормально з часом, повірте мені. Просто не можна нікого вмовляти, потрібно перестати це робити. Це єдина дієва стратегія. А якщо ви хочете навчитися, бо нас не вчили, створювати стосунки, балакати з чоловіком чи дружиною так, щоб вас чули, і з дітьми теж, до речі, щоб було взаємопорозуміння, взаємопідтримка, будь ласка, приходьте до мене на тренінг, який називається «АБЕТКА СТОСУНКІВ». І ні, це не база, не ази, хоча і так можна про це сказати. Це просто <laughs> неймовірна кількість інструментів. На кожну літеру алфавіту є дієвий інструмент, як будувати класні, чудові взаємини між чоловіком і дружиною. Все, про що ми там будемо говорити, підходить і для дітей, і для інших членів сім'ї, і для ваших дорослих батьків. З усіма можна буде налагодити стосунки і краще їх вибудовувати, якщо користуватися інструментами, які будуть на абетці стосунків. Навіщо це потрібно? Бо коли ми збираємося жити разом, коли ми закохані, ми мріємо, що якось воно буде. І про обов'язки, до речі, ніхто не домовляється. На превеликий жаль. Якось побут складеться, але одна людина приходить з одним розумінням, що таке побут в сім'ї. Мама там, наприклад, все виконувала завжди. Одна, як я, прийшла, коли і батьки навпіл все ділили і виконували. Мене дуже багато працював тато, дуже багато працювала мама, але я пам'ятаю, що всі прибирання завжди навпіл, якась справа завжди навпіл. Якісь речі мама окремо робила, але мама плитки не клала, а тато клав вдома якісь там моменти. Шпалери клеїли разом, стелю білили разом. Тобто я прийшла в стосунки з розумінням, що чоловік і жінка в сім'ї виконують багато чого. А мій чоловік прийшов з уявленням, що це все робить мама, розумієте? І ось як порозумітися? Досить складно. Тож коли ми йдемо в стосунки і не домовляємося про те, як буде побут розподілятися, детально причому, як ми будемо взагалі за дітьми доглядати, ростити їх, що будемо робити, хто там вночі стає, хто підгузки міняє і тому подібне. Ми тоді живемо за певними уявленнями. Уявлення можуть не співпадати, а потім накопичуються образи. То щоб такого не було, Потрібно навчитися проговорювати, планчики робити, літера П, план, як ми будемо жити, план щасливих стосунків. І ми з вами на абетці якраз по літерах будемо ходити. І у вас просто розшириться уявлення, і ви скажете, а що так можна було? От можна було так детально зробити, взагалі уявити собі подружнє життя з такими простими дієвими інструментами. Так, на абетці якраз будемо цим і займатися. Буде весело, прикольно, ефективно, смішно дуже і дуже затишно водночас на цьому тренінгу. Можна парами приходити, можна поодиноко проходити цей тренінг. Взагалі не має значення. Має значення лише, щоб ви перестали страждати і почали отримувати задоволення від того, в яких стосунках ви перебуваєте. Тож чекаю вас. Ось тут ви бачите посилання на цей тренінг. Нижче під цим відео теж прикріплю посилання на сайт. Переходьте, будь ласка, до Дня закоханих. Зараз знижка діє. Тож, якщо вже і вчитеся будувати стосунки, то робіть це, будь ласка, за найкращою ціною. А я буду рада бути вам максимально корисною. Повертаючись до взаємин, до вибудовування стосунків, хочу сказати, дуже часто чую, ой, мені взагалі не щастить, чоловік не хоче допомагати, 100 разів казала, нічого не відбувається. Мама каже, а ти чого хотіла? Знаєте, жінки жінок не жаліють. Це окрема тема для розмови. <laughs> Я пам'ятаю, як я колись чула, доня, хто ж сказав, що буде легко, да? Ось, хтось говорить, а мені пощастило, чоловік мені допомагає. І мені хочеться всі крапки над «і» зараз розставити. Слухайте, що таке допомога? Допомога – це волонтерство. Це коли добровільно ти щось робиш у вільний від свого робочого там, чи якогось іншого заняття час. Я багато років волонтерила, наприклад, і це неоплатно, у вільний від роботи і побутових справ мами, дружини, господині, справ. Я приїздила і навчала волонтерів фонду «Надія» по всьому світу, як працювати в дитячих будинках, як працювати в лікарнях, як працювати з похилого віку людьми в будинках для людей такого віку, тому що там купа нюансів є. І я робила це багато років. Чому? Бо я хотіла. Чому я виділяла час? Навіть вся моя команда завжди знала, що якщо у мене тренінг, жодних справ на цей день ніколи нічого не приноситься, тому що для мене це важливо. Але життя вдома – це не волонтерство. Такі поняття, як допомога, взагалі не мають ходити. Це не валюта, розумієте? В обігу стосунків подружніх не існує. Разом робили дітей, разом ростимо дітей, встаємо вночі, носимо, коли болять зуби, водимо до школи, робимо уроки, якщо це потрібно, водимо по музеях, читаємо книжки і тому подібне. А дбаємо, куди там влітку їх відправити, відпочивати і чимось навчатися. Разом живемо в цьому будинку. Не треба чекати, що хтось за тобою прийде і щось прибере, бо немає того щезального столику, то мем в інтернеті. А реально цю роботу хтось робить. Значить, кожен з нас не побутовий інвалід, І може за собою прибрати. І коли підростають діти в такій атмосфері, вони розуміють, що сім'я – це сумісне проживання, сумісне дбання про побут, сім'ю кожного члена. Вони призвичаються, ви трішечки даєте їм обов'язків. І всі розуміють, що в сім'ї всі піклуються одне про одного, всі піклуються одне про одного. І це єдина норма. Тож, будь ласка, припиніть говорити «мені пощастило, чоловік допомагає». Просто потрібно обговорювати, що і як ви робите в стосунках. Тож, будь ласка, приходьте, до речі, на тренінгу «АБЕТКА СТОСУНКІВ» я прикладу ще список, там багато додаткових матеріалів, але ще буде список питань, які потрібно обговорити в стосунках, і я поясню, як їх обговорювати ще на початку стосунків, як їх обговорювати, коли люди вже в стосунках знаходяться і щось пішло не так, і хочеться щось покращити. І там 86 питань на різні теми: про побут, про дітей, про відпустки, про фінанси, про важливі життєві питання, про здоров'я. Тож долучайтеся, давайте разом навчатися створювати класні стосунки, бо інакше навіщо жити разом? Клопоту менше, <laughs> жити окремо. Але якщо ми вже обрали жити разом, давайте жити так, щоб бути щасливими, натхненними і відчувати оце пліч-опліч, що ти не один і не одна по цьому життю. А я буду рада бути вам максимально корисною. Чекаю на коментарі.